Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Скажу так, Україна не йде стінка на стінку, я багато разів це казав, там міські бої – це не наше, да, там Шурік, це ж не наші методи, да, як цитата відома.
Мгм.
А склади. От склади з боєкомплектом, з паливно-мастильним матеріалом, от це наша фішка, це наш коньок. Місця зберігання техніки, да, там в Криму, перерізання всіх цих комунікацій, воно зводить на нівець оці всі намагання росіян окопатися, перша лінія, тридцять третя лінія, да, міні-загородження, вони всі не мають сенсу, якщо немає постачання стабільного палива, боєкомплекту, да, там, їжі, води.
Мгм.
І це все буде змушувати росіян просто відкочуватися ще назад.
Угу.
Тому, я думаю, тактика до кінця війни буде така: розбивати всі їх склади, розбивати логістичні ланцюжки і потім обходити місця їх а, зосередження росіян, тобто не в'язатися в міські бої.
Запорізький напрямок. Чи думаєте ви, що він може стати е, більш гарячим, скажімо так, найближчим часом?
Є така думка. Один відомий, да, в вузьких колах пан Арестович сказав, що є така перспектива, що він буде, ну, росіяни будуть рухатися в тому напрямку. Ну, але давайте так, ну, спробуємо е, розрахувати. Звісно, у нас немає всіх розрахунків, да, по росіянам, е, їхні наміри ми не знаємо, Генштаб знає, управління розвідки знає, але, окей, якщо припускаємо, росіяни будуть рухатися в запорізькому напрямку, це значить, що їм треба зібрати сили, ну, там, на півдні, да, максимально в кулак і бити там по запорізькому напрямку.
Мгм.
Таким чином, що, ну, виходить, що а, лівобережжя Херсонської області буде незахищене. Тобто ми можемо піти їм в тили, ну так, в теорії.
Мгм.
Військ в них більше не стає. Якщо вони десь їх перекидують, значить десь їх стає на порядок менше. Дійсно, є там мобіки, але подивіться на зведення нашого Генштабу. Тобто у нас щоденно там, ну, такі цифри цих полеглих росіян, такі в сотні, да, йде. І це виключно за рахунок мобіків. Тобто це люди, які не обстріляні, не підготовлені, не кваліфіковані. Вони гинуть десятками одразу. Тобто приліт від нашої артилерії, авіації, вони десятками там гинуть. Так, вони там затикають, затикають ними певні дири на фронтах, але вони, ну, там, десяток цих мобіків вартує, наприклад, одного а, російського професійного солдата. Тобто розумієте, що вони дійсно тільки кількістю беруть, але ж наші теж можуть підготуватися і рухатися вперед. Тобто це не є велика-велика перепона, що ай-яй-яй, це десантники, да, це морська піхота російська, це спецназ якийсь. Це просто мобіки, які там часом, ну, багато таких випадків не озброєні толком, да, там і ржаві ці калаші, а то й там зі штик-ножами, або винтовки Мосіна і так далі.
Ну, абсолютно є, тому що жодна оборонна промисловість вона не може оновлювати таку кількість випущених ракет у режимі онлайн. Тобто є був певний запас, який вони створили умовно станом на двадцять четверте лютого. Вони, звісно, оборонну промисловість не спинили, але Ну, нам невідомо, от немає в публічному просторі інформації, скільки, наприклад, ракет «Калібр» чи Х сто один вони можуть виробляти. Але є інформація відносно інших ракет, які, ну, умовно схожі на них. Тобто є інформація відносно «Онікс», є інформація, от, наприклад, аналоговнєтний «Циркон», який вони нібито приймають на озброєння і мають випускати, і мова там про річні контракти у розмірах декількох десяток ракет на рік. Тобто, ну, доволі потужний насправді темп, одна ракета на два тижні. Але не в умовах, коли за день вони намагаються випустити понад сотню. В цих умовах є інформація від міністра оборони України Резнікова станом на п'ятнадцяте жовтня, і там, якщо я не помиляюсь, мова йде про, якщо брати саме Х сто один, Х п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ятдесят, які повітряного базування та калібри, приблизно по чотириста одиниць кожних. Тобто в умовах, коли ворог може заходити у будь-який там ен зе, так називаний, ну, недоторканний запас, це означає те, що такі обстріли можуть бути. Але, ну, знов-таки, тут питання відносно навіть організації цих масштабних повітряних атак через те, що, ну, скажімо так, між дійсно масштабними повітряними ракетними ударами, ну, проходило останнім часом по два тижні.
Так, ну і це ж, наскільки ми розуміємо, ще немає іранських балістичних ракет. Експерти так попередньо з надією кажуть, що цілком ймовірно, днями зустрічаючись президент США Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін, ймовірно, за три години своїх перемовин могли згадати і про іранську проблему. Але тут, пане Олеже, питання в тому, що а якщо вони все ж таки не знайдуть можливості зробити так, щоб Іран не продавав ці балістичні ракети, що це буде означати для нас і які нові ризики відкриваються перед нашими військовими?
Перед нашими військовими відносно іранських балістичних ракет, скоріш за все, ніяких нових ризиків не буде, тому що ворог, як ви бачите, б'є далекобійним ракетним озброєнням не по позиціям Збройних сил України, а б'є по цивільному населенню і по цивільній інфраструктурі. Враховуючи те, що точність іранських ракет за оцінками американської розвідки і, ну, американських аналітичних центрів складає плюс-мінус п'ятсот метрів, навіть враховуючи те, що в них є супутникова навігація, то, на жаль, найбільш вірогідним сценарієм є їх використання знов-таки проти міст.
Угу.
І тут справа в тому, що вони будуть значно небезпечніші, ніж крилаті ракети у рази.
За останній тиждень є досить результативні дії наших сил спротиву, Збройних сил України на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Перш за все, було пошкоджено і майже знищено одного з колаборантів, який відповідав безпосередньо за націоналізацію приватного бізнесу, приватного майна, приватних квартир, будинків. Так от цей колаборант тепер як решето знаходиться в реанімації. Також на цьому тижні силами спротиву позавчора було зруйновано один з мостів залізнодорожніх, через який велося сполучення та доставка боєприпасів та тяжкого озброєння безпосередньо на запорізьку лінію фронту з боку Донбасу. І також було пошкоджено один з штабів, де рашисти збиралися, але, на жаль, наразі невідомо, скільки рашистів більше не будуть знаходитись на території Мелітопольщини. Слід зазначити, що все це стається через те, що сьогодні рашисти визначили саме наше тимчасово окуповане місто Мелітополь логістичним хабом, і вони придумали нову свою рашистську пропаганду. Якщо раніше вони казали «Росія тут назавжди» і Україна про вас забула, після того, як вони бігли з Херсону, ця пропаганда не працює, тож вони придумали нову, що тепер вони точно не будуть відпускати сухопутний шлях до нашого тимчасово окупованого Криму. І саме через те тепер вони чинять терор. Тепер велика група військ, яка бігла з Херсонщини, вона осіла в селах навколо міста Мелітополя та Мелітопольського району. І сьогодні в цілі села заїжджають рашисти, заїжджають кадирівці, заїжджають інші сили Ерефії. І сьогодні вони будують фортифікаційні споруди, будують з трьох сторін. Будують зі сторони Херсонщини, Запоріжжя та Бердянська. На жаль, під час будівництва цих фортифікаційних споруд вони руйнують нашу інфраструктурну зрошувальні канали, тому що розбирають плити з зрошувальних каналів і саме з них будують сьогодні е- <clears throat> фортифікаційні споруди. Тому, на жаль, вони сьогодні визначили наше місто як такий центр свій адміністративний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.